Привіт! Ось такі в мене яблука виросли в цьому році на колоновидних яблуньках. Одна вже яблунька скинула, вже я зібрала, вона рання. Це середня, а ззаді мене ще є пізніша. Ось у мене рука, а оце яблуко. От така красота. Бач? Та ще їх так і багато в цьому році. Такі важкі, що навіть ось гілочки обламались, не витримують такі, таку тяжесть. Така краса. І тут ще все багато-багато висять. А там скільки море айви. Це доня красивуща. Ще такі будуть, вони ще, ще їм рано. Будуть пізніше. Дощі кожний день, дощі, дощі. Одягла плащик і плащику хожу. О, це ще райські яблука. І що тут оце твориться? Не встигаю збирати. О, от така краса. О, це привіт усім.